У цьому полі синьому як льон, Де тільки ти і ні души навколо, устрів скляк блукало в тому полі, з в полі синьому як льон. а в цьому полі синьому як льон, Судилося й тобі самому бути, аби спізнати долі як покути, у цьому полі синьому як льон. спочав. Добре це пустуть, і вже як ліс заснови на лечі, устріч рушають та піситу втечі, стрижину власну, ніби дріб скорнуть. Ні. Вистати, вистояти, ви ні, стояти, тільки тут у цьому полі, що наші днем і власне не дворі, зпізнати тут, на рідній чужині, всьому полі синьому, як лн. Супроти тебе, сто тебе, супроти, і кожен супротивник у скорботі, і кожен супротивник забрав, не знаючи вергатиме раптньо, твоєю самотою в гріли, знищаю тух і тіла, у цьому полі синьому як л.